Вітаю вас всіх! Зараз я хочу вам розказати рецепт пампушечків, булочок таких, які я печу до борща. Одна склянка теплої води, одна столова ложка цукру, двадцять п'ять грам свіжих дрожжів, а якщо сухі одинадцять грам, три склянки борошна, муки, пів чайної ложечки солі. Це я все замішую і от такі во виробляю булочку і печу. І ще я до цих, до цього рецепту додаю три столових ложки олії. От такі булочки печу, а коли я їх достаю, вони ще горячі, я роблю от таке чесничок, зелень, чесничок туди, олію, чуть-чуть водички. І це я роз... І так помащу я ці булочки цим. І дуже смачні булочки їсти з любою стравою, особливо з борщиком. Так що будьте мені здоровенькі, удачі вам, добра, щастя і напечіть таких булочок і будете дуже смакувати. Будьте здорові! Бабушка Тамара.